Ну, так ви можете?
Наша людина дала свідчення.
Так, давайте ви тоді заяву.
Що значить, запитайте в наших людей.
У нас списки нет, у нас
Ну да, є
Какие списки? О чем списки?
Ми привезли обід для членів комісії офіційно.
Ну так оце ми щас беремо у вас пояснення, ви-
Почали від'їжджати. Підлітає якийсь молодий чоловік з вигляду наркоманський, починає з сигаретою лізти.
Ну, так от по поводу цього.
Заявление на этого человека. У вас есть это самое, продукты питания внутри.
Так
Вот сейчас сотрудники полиции пишите заявление о том, что вас за это самое задерживают эти люди, мешают вашей работе.
Ну, он голова підтвердила. Заступник, заступник комісії пішла, підтвердила, що ми принесли, привезли їм е, обіди для членів комісії. Ці люди прилітають, лізуть е, з сигаретами в машину. Я попросила відійти їх від машини, бо це моя власна машина.
Хорошо, давайте сделаем так. Я понял, ваша ситуация понятна. А, Олег, можем сейчас разрешить эту ситуацию?
Давайте вы- выйти можете?
Пусть человек пишет заявление.
Ну, заяву будете писати? Ні, ну почекайте, це ж вона приймає рішення. Список оцей ви можете?
Можу, якщо він вам про щось да.
Да, ну то есть, що ми ви пояснення напишемо.
Ми роздали вже продукти питания. Ми роздали Рішення суду, шановні, рішення суду.
А вообще можете, ви можете машину? Ні, ну я питаю, я питаю, якщо ви...
Ні, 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 це ви просили список, ось вам, якщо він вам про щось говорить, ну то, будь ласка, якщо він вам чимось допоможе, зробить когось щасливим цих людей, ну.
Пішли, будь ласка, зараз я тоді опитаю вас з даного приводу. Вот, і все, ви скажете, що це, це, що ви чим ви займались, ми всі з'ясуємо. Ніяких.
А ви хто будете?
Я
Тобто, якщо хтось мене звинувачує, що ліз кудись, ось, будь ласка, на фото видно, що відкриті двері, все, підходь.
Та ні, я сиділа в машині, думала, він просто говорить з людьми.
Текст рукописный
Е, І є е, з- зверху рукописний, ось ближче є, з- зверху рукописний, а знизу, а знизу печатний. Ось, будь ласка, зверху вони щось пишуть, а знизу.
Листы бумаги с рукописным и печатным текстом.
Да, ось, ось які списки вони ведуть. Що вони, що вони, про що, про що? Не знаю. Вони сказали, що вони взагалі вечерю якусь привезли. А спостерігачі говорять про те, що вони тут з самого ранку. Ну, вечеря вже давно пропала б тут. Ось все.
Второй листик, да.
Да ні.
Да, да, не, не, они вот то, что на фасад.
Списки нашли, ура!
А, сміття, це саме сміття.
Руки забрали. Руки забрали. Руки забрали.
Як звати? Як? Солдат,
Не провоцируй здесь. Не провоцируй людей. Э, э, э! Ты чё
Як звати, гражданина? Давай я заяву.
Будь ласка,
Як звати? Слышишь? Як звати? Так ведіть себе нормально. Оце мені хамить, ви робите вигляд, що не чую. Так вийдіть, пожалуйста. Що це не? Це особа, яка хамить. Що я маю ходити? Документи покажіть, пожалуйста.
А не треба чого так Є одна проблема.
Це моя власна думка.
Що совісті у вас немає, і проблема, і проблема, і проблема, так не стійте там, не заступайтесь. Не треба, не треба, значить, заступатися, тому що проблема, чому ми так живемо, тому що через таких людей.
Проблема, проблема, напевно, ця жінку кидається і починає бити. Це проблема.
Слухайте, мені не важливо, що у вас в машині списки, у вас в машині списки, у вас в машині списки, я що ви брешете? Брехуха. Весь списки з'яли, ви брехуха, весь інтернет про це знає, все телебачення про це знає.
Правильно, йдіть відмічайте цю машину. Я, я підходжу в цій машині, ось ця особа саме веде, ось, будь ласка, списки. Ось.
Абсолютно.
Ось.
Слухайте, знаєте, що буде добре? Коли вас посадять, оце буде добре. Коли ви посидите і подумаєте.
А вас вилікують.
А мене вилікують, не переживай, а ти будеш сидіти, бо ти продажна шкура.
Ось, будь ласка.
Київ, Петра Запорожця.
Я, за, я записувала.
Бачиш, це з дільниці пофоткала, це ж на дільниці що є.
Да. Я записувала з машини, тобто як, якби все ще не, не цьому не придавала ніякого значення як порушення. Просто записувала.
Голос, голос вашого.
Да. Моєго колеги однопартійця Спартака Сергієнка.
По какому факту вы хотите обратиться в полицию? Напад на мене на державну...
По поводу причинения вам телесных
Так, це єдине, що ви мусите там поза...
Тисяча, тисяча, тисяча камер.
Мені говорять, що отойдите, ми все порішаємо, і я вже
Приїхали автобус, оцей е, порт транзит білий працює на Микитася на кожній зустрічі. Пушкова
Я не хочу с этим человеком разговаривать. Человек, узкие зрачки какие-то, человек, наверное, употребил что-то.
Так идите, будь ласка. Ласка.
И ходит, блин, непонятно, что делает.
Може, можемо піти вдвох тест.
Ну иди, сделай свой тест. Что тебе нужно от меня? Ну так и ты иди.
Іди звідси, ти приїхав, що світу підбадьорить. Іди, іди підбадьорюй, іди Іди підбадьорюй.
Я приехал, потому что мне нужно. Отвали от меня.
Я бачу, що отвали.
Бегает, блин, он за мной.
От, а трошки, да, але ж він працює на Микитася. Все.